У Національній спілці художників України виставка живопису учнів Миколи Стороженка «Від школи до храму». Книгарня є у партнерстві з Івано-Франківською обласною організацією Національної спілки художників України та народним фотоклубом «Колумб» представляє десятого березня виставку «Фотоджаз» сумського митця Сергія Малюка. Виставка триватиме до двадцять третього березня. Вхід вільний. З сімнадцятого березня у галереї «Арт Намур» Юрій Бакай презентує до вашої уваги арт-проект «Люстрація». Основна ідея проекту – відображення суспільних тенденцій та настроїв. Книгарня «Є» та видавництво «Ніка Центр» запрошують дев'ятнадцятого березня о вісімнадцятій на творчий вечір Ксенії Дмитренко «Як зі слів зробити речі» та презентація її книжки. двадцятого березня о вісімнадцятій запрошуємо на презентацію двох частин роману фентезі «Айхо» від письменниці Оршуля Фариняк. У Івано-Франківському краєзнавчому музеї у рамках проекту «У нас єдина доля. Ім'я їй Україна» пройде спільна виставка художніх творів митців Прикарпаття та Донеччини. Відкриття виставки сімнадцятого березня. Вхід вільний. дев'ятнадцятого березня о вісімнадцятій тридцять філармонія запрошує на ансамбль народної музики «Бревіс». На сцені обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка. двадцятого березня о вісімнадцятій лірична комедія «Змішані почуття». двадцять першого березня о вісімнадцятій драма за твором Івана Франка «Сойчине крило». двадцять другого березня о вісімнадцятій прем'єра на сцені театру «Феєрія бурлеск» за мотивами одноіменної поеми Івана Котляревського «Енеїда». дев'ятнадцятого березня о вісімнадцятій притча за мотивами п'єси Еріха Еммануеля Шмітта «Готель двох світів». Театр ляльок імені Марійки Підгірянки двадцять першого та двадцять другого березня запрошує своїх наймолодших глядачів на казочку «Дюймовочка» за Гансом Христіаном Андерсеном. Запрошуємо до театру «Кінолюм'єр» на чергову прем'єру. Добра та життєрадісна комедія для всієї родини «Енні» у найкращих традиціях цього жанру. Енні живе у притулку нестерпної міс Хенніган, і хоча її життя зовсім не мед, вона не сумує і вірить у дива. Аж ось доля дарує Енні зустріч з успішним бізнесменом, який, розраховуючи на гучний піар під час виборчих перегонів, вирішує її вдочерити. Однак він не підозрює, що разом з Енні у його розкішному, але пустому домі оселиться сміх, веселощі та неймовірні пригоди.
У фільмі «Робот Чаппі» події розгортаються у далекому майбутньому. Технології дозволили групі молодих вчених створити робота, який здатний мислити і відчувати. Новому другові вони дали ім'я Чаппі. Своєю поведінкою він нагадує дитину, невміло рухається, вивчає можливості свого тіла, вчиться розмовляти і розуміти, що відбувається навколо. Проте безтурботні для Чаппі і наповнені радістю для його творців дні швидко закінчуються. Робота, що має неймовірні можливості і здатність навчатися, викрадають. Чаппі опиняється у руках злочинців, які хочуть використовувати його як ідеального виконавця своїх злих задумів.